Вітаємо, пропозиція саджанці фундуку. Ось такі гарнющі саджанці у контейнерах п'ять літрів, вкорінені гарні. Наступної осені вже будете мати свої перші плоди. І не одні. Подивіться, які гарні у нас стовбури, як гілочки по всьому стовбуру ідуть. Це сформовані саджанці фундуку, котрі наступного року у вас будуть в два-два з половиною рази більше. Яка перевага таких саджанців перед саджанцями з голою кореневою системою, що всюди продаються на ринках і трасах? Перевага два роки росту. Ці саджанці вкорінені і вони зразу дадуть врожай. Все, що ви купляєте з голим коренем, врожай у вас буде на два роки пізніше, тому що при любій копці приходить порушення периферійної кореневої системи, отих самих маленьких, тоненьких, біленьких волосків. Саме вони і є насосом, ми їх обірвали, і поки ця структура кореневої не відновиться, гарного врожаю і росту не буде. Вибирайте, врожай вже наступної осені чи два роки чекати, буде щось чи не буде. Запрошуємо до нас.